Відраховую до 30. 30 відраховую і зараз починається лютий двіж. Лютий. У нас вам пожежа. Хто, хтось із циган. Все, депортація. Жесть. Дивіться, вийшов на вулицю. Ізбудає смешно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три. Чотири. А. П'ять. Шість. Шоста приїхала. А поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка? Сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування, того, що тут сталося. Потім з'являється такий дядя. Він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки і це все зупиняється. Раз. І пропав. Тепер треба я хочу дізнатися, що це було. Само пуш девайс, колс, I know. know. Коротше, що вияснилось? Хто хтось із циган? Шутку натиснув на датчик пожежі, поняв? Ну, стукнув чи чи нажав? І коли коли немає реальної причини. Трижни заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають, організуються. <питив машини> да, вони сказали, що тільки тільки за виклик, тільки за виклик, 1-2 тисячі євро. Це не враховує оплату служб, що приїхали. Короче, і робили це. Прикинь, тобто це п'ятерка десь. Прикинь, все <питив> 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 депортація. Жесть. Ось <питив> такі приколи.